Ну, почнемо з загального вигляду. По зазорчикам гарно, то все гарно. Капот дев'ятнадцятого року Перкінсон. Тройка, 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 тройка і тройка. Все, ок, складання зеркал працює. Тут капот. Такий зазорчик. Колір гарний, до речі, такий білий перламутр. Машину мити не буду, вона не є досить грязною, в принципі, плюс-мінус. Тут по крилишку такий зазор. Трошки площина ось така дрібниця, але є, тут зазор краще. Ось так, бампер у нас трошки різнить по кольору, той жовтіший, бампер світліший. В цілому ок. Резина у нас порепана, сімнадцятий рік. Диски гальмівні. Вироботка є, нормальні колодки. Також в гарному стані диск, передній без бордюрки. В принципі, непогано. Криша у нас теж рівненька, скло рівне, капот не вибитий, є дрібні коцки, на бампері є така коцка, але в цілому ок. На бампері. В принципі, в цілому непогано. Йдемо далі. Тут резина така сама, як і там. сімнадцятий рік, докатати і викинути.
Колодки, диски як нові, бо фарбував
Колодки, диски гарні, диск гальмівний такий.
антирезинус.
В принципі, в принципі, ок.
Потім.
Так, собача, так. Тут у нас отбойнички цілі, в принципі. Аморт сухий, зауважень поки що нема. Так, про це сказав. В принципі, гарно. Безключовий працює, зауважень нема. Так, тут гарно не кручено, тут сліди від поліровки осталися. Дверка не совалась, претензій до неї нема. Карта в гарному стані. Тут так само все у нас ок. Тут виглядає нормально. В цілому ок. По болтам. Ок. Сидіння гарне. Чорний лак виглядає непогано. Є дрібні подряпинки, але це таке. Кермо в гарному стані. Виглядає норм. Сидіння ок, куліса в такому стані. Тут, в принципі, гарненько. Так.
Ремені ок. Працюють. Так, зразу тут у нас все прикольно. Так, тут цей сліди молоточок висів в цілому.
Коврики нормальні кинув, бо ті були такі нові знову.
Поняв. Так, тут по зазору так само ок. То у нас якась притертість.
Полірувати.
Знаю, тут так само. Такі дрібні. Це таке. Ось ремінь ок. Задній ряд взагалі гарний. Зауважень до нього, в принципі, нема. Цікавий такий салон комбінований. Поліки гарні. А тут стандартно. Присівши по криші так само ок.
Я нічого не говорю.
Тут все ок, не крутилося, точечки є, герметики заводські, тут завод. Тут так само все по заводу, зауважень в принципі немає. Фонарі не запотівші, не потріскані. Гарненькі. Тут а, трошки треться пластик. Так, де то воно у нас? Так, тут все гарно. Карпети гарні. Так, це назад треба ставити. Добре, потім розберемося. Тут все гарно, в принципі, шторка ціленька, без зауважень. Працює, їздить, потолок не порваний, не, по, не подертий. Тут так само, по пластику гарно. Все гарненьке. Диски виробітка там мінімальна. Так. Аморт сухий, пружина ціла. По тій стороні так само аморт. Парктронічки у нас тут на місці. Це на місці. Виглядає, в принципі, гарно. Якихось зауважень поки що в мене нема. Тут все ціло, подряпини мінімальні. Якісь потертості, це таке. Тут теж не вибито. По пластику так само ок. Тут все теж ок. Дверка не схоже, що крутилась чи совалась, виглядає нормально. Водійська карта. Тут щось віддуто, але то таке. Так виглядає в цілому гарно. Якихось моментів пошкоджень немає. Порожик теж у нас в непоганому стані. Норм. Педальки, накладки не міняні, такі, які вони мали бути, які вони і є. Тут так само у нас все ок. Сидіння.
Теж в гарному стані. Не продавлено, не просижено.
Руль, коліса, нічого не фарбувалось, все в оригіналі.
Все виглядає гарно. Да-да-да, тут.
Якщо є якісь потертості, подряпини на пластику, феном підігріти, то і все.
До... Ну, ну,
Або я зроблю, або клієнт. Я ніяк, я нічого критичного не бачу.
я поки що теж. В принципі, все ок у нас. За карту сказав. То сказав. Так, капот ще зараз дьорну, подивлюся. Так, фара у нас чотирнадцять нуль три тринадцять.
А там все на чотири, все.
Оригінал. Ок, крило. То від поліровки лишилася паста. Десь не замили. Крило не крутилося. По капоту теж претензій, в принципі, нема. Що по цій стороні, що по цій, виглядає гарно. Кронштейн капота теж не крутився. Цей болт теж ок. Тут все по заводу, ніякої корозії нема. Тут у нас фара. Теж тринадцятий, вісімнадцяте нуль третє тринадцятого року. Ну, тут видно, що нічого не мили, так як і заявлено. Стандартні місця, де воно заложено таким брудом, так скажемо, це є. В цілому ок. Добре. Так.
Так, з бачка у нас нічого не пшикає, масла нема. Чистенький, світленький, виглядає гарно. Тут у нас таке, це, мабуть, щось обслуговували чи що. Так, машинка трохи постояла, мастилко у нас таке. Ну, масло ніхто ж не міняв, правда? Працює рівненько. Ок. Запах гарний, диму нема, нічого не кидає. Труба чиста. Да, кондьор робить, трубка холодна, зауважень нема. Все гарненько. Ну, до, до роботи мотора зауважень в мене немає.
Екранчику є незначні подряпини, це таке, на ход не впливає. Так, виїжджаємо на брусчатку. Якихось моментів по ходовці нема. Те, що десь щось там піскає по салону, це дрібниця. Це бруківка, ось. На асфальті ніяких шумів взагалі немає. Так, тут у нас понизу зауважень нема. Пильники ще заводські, шарові заводські. Стойки стаба теж завод. Завод. По днищу тут питань не буде. Труба як всіх. Порожки у нас. Все решту у нас все чудово. По днищу питань взагалі немає. Стаб теж у нас ще навіть шильдик приклеєний. Так, тут у нас також все ціленьке, зауважень немає. По вихлопу. Там по задній частині мотора у нас теж сухо. Зауважень нема. Так, тут у нас трошки десь защита підвернута. Там он чуть-чуть пропускає, соплить пробка зливна. А так в цілому все ок. Зауважень я не бачу. Так, то, мабуть, як міняли масло, це не замили просто. Ніяких там підтьоків чи ще чогось немає.
Що там?
Пробку паршиву поставили, що пускає. Ржавчини чи ще чогось нема ні на рычагах, ні на чому. Тут відсутній кусочок защити, але це таке дрібниця. Все в гарному стані, болти теж не ржаві. Тут все по заводу. Все днище гарненьке, як і на всіх меганах. В принципі. В принципі. Балка теж у нас в гарному стані, не ржава. Корозії нема. Ну, труба в такому стані, але вони ті труби навіть в новіших машинах, вони теж такі самі.